Військової точки зору, наш плацдарм на лівому березі – це найбільша загроза для росіян на 24-й рік. У випадку, якщо нам поновлюється постачання боєприпасів, а все ж таки таке сподівання є, якщо нам тільки поновлюється постачання боєприпасів, ми навесні можемо звідти розгорнути досить серйозний наступ. Російські воєнкори не дарма, от ми обережно кажемо про лівобережну Херсонщину. Ну і це правильно. Ми просто вже один раз попили каву в Ялті, тепер після цього стали, скажімо, трошки обережнішими в своїх заявах. От. А російські воєнкори, вони не соромляться. Вони бої там називають бої на Херсонсько-Кримському направленні. І це абсолютно правильно. Від передових позицій наших морпіхів до Перекопу 60 кілометрів. При тому це такі 60 кілометрів, на яких лінію Суровікіна при всьому бажанні не викопаєш, бо там просто ландшафт цього не дозволяє. Тому, звичайно, для росіян найбільша загроза, що ми все ж таки весною розгорнемо там серйозний наступ. І найкращий шанс для них цьому запобігти – це от поки холодно і поки у нас нема снарядів, от за цей час все ж таки викинути нас назад на правий берег.